Ще раз фіксуємо на відео, як на мене працівник поліції реагує. Я вам сказала, ви свободні, ви не взяли її, цю дівчинку, яка на мене замахувалася. На мене кричати не треба.
Ми на вас не кричимо.
Я зовсім спокійна, і я в своїй країні, я маю повне право тут знаходитися на цій землі. Я Божок Ярослава і хочу е, завершити нарешті це недорозуміння, яке происходить в нашій країні, так що все буде виложено на YouTube. Не реагуйте е, дуже емоційно.
Ми відреагували на ваше повідомлення.
Да, главне, головне те, що ви повинні знати, що ви, як поліція, ви нас повинні захищати в нашій державі.
Ми приїхали вам на допомогу.
Да, дуже дякую вам.
Медичні працівники зробили висновок. Для того вони не хочуть її госпіталізувати, вона щас не підлягає.
Да, да. Так, добре, на мене кричати не треба. Ми з вами розходимось мирно, чи ви будете писати на мене протокол, кажіть.
Ви не встраюєте тут. Ви не встраюєте істерики, і це її показує.
Все, дуже дякую вам.
Я розумію, що ви виложите в інтернет.
Да, ми можемо з вами домовитися, правильно?
Ви порушуєте комендантську годину, да, дванадцята година, у нас військовий стан, тобто ви можете знімати.
Так, я це розумію. Я за це плачу штрафи регулярно в суд. У мене є всі доказательства, то есть, ну, в мене штраф ще не опла...
Ну, то ви не нарушаєте закон.
ще суд не рішився, вже новий протокол.
Ну, а ви ж далі вчиняєте правопорушення.
Я вчиняю це благодаря, я знайду гроші заплатити судову, там, судовий збір, я знайду гроші, виділю свого маленького бізнесу, який знаходиться он там, в мене на столику. Зараз навіть засніму, що в мене там є. Вот, все засніму, що я тут привезла. І навіть сумочку можу вам показати, що в мене там є. Ні, я покажу теж. Вот.
Що у вас буде?
Якщо, якщо у вас є проблеми до мене, наприклад, як до жінки, як до матері, якщо у вас є питання до мене, да, як до, ну, як до жінки, да, я не роблю на публіку, ні, це вже не публіка, ні,
Шановна, просто не робіть на публіку цю ігру і на те, що ви будете знімати, виложувати в інтернет. Ви викликали, зробили повідомлення, викликали поліцію, так?
да, да, полі, поліція, да, тому що на мене напала неадекватна людина, ви її не забрали, кажіть.
І швидку медичну допомогу. Прийшов медичний працівник поліції, прийшов медичний... Ви дасте слово сказати? Приїхали медичні працівники, оглянули і повідомили, що дана особа зараз не потребує госпіталізації, не несе загрози.
Так. Так, хорошо. Дуже дякую вам, що ви приїхали.
Які наші поліцейські знають будуть дії.
Ви її там десь на північному вокзалі лишили, да? На північному вокзалі лишили і самі зараз будете, ну, їхати.
Ну, дана особа до місця проживання.
Я дуже вдячна вам, що ви нас захищаєте. Дуже вдячна вам. Я думаю, що вам час їхати, да? Чи ви будете складати протокол?
Ну, у вас, ви хочете заяву написати?
Ні, я не хочу заяву писати. Я просто вам, просто вам не треба заяву.
Ми можемо прийняти від вас заяву.
Я думаю, що да, в нас зараз все видно через інтернет, ми не боїмося нікого, і в нас все, все в країні повинно бути прозрачно.
Ви відмовляєтесь, так? Ми теж нікого не боїмося.
Це за те вмирали наші діти на фронті, зникали наші чоловіки, батьки. І з-за цього, якщо порядок, то порядок должен бути кругом, правильно? Я найду штрафи, не дивіться на мій стіл.
Я на вас не дивлюсь, я на ваших
Я найду, навіть якщо ви напишете протокол, я найду як інвалід, як мати-одиночка, заплатити скільки там гривень, скільки призначить суддя за те, що порушую я. Вот, в комендантську годину. А ви, А ви, а ви як поліція, дуже вам вдячна, що ви захистили мене і, да, і медичні працівники вже поїхали, вже їх і близько немає на вокзалі.
Шановна, А якщо і медичним працівникам подякуйте я, так? Е, Дивіться, якщо дана особа прийде ще раз до вас, буде вам нести загрозу, буде тут перебувати, негайно нас викликайте, буде швидке реагування.
Оце ж я на вас і надіюся, тому що, ну, крім поліції, у нас, я так думаю, нема ж більше ніякого в городі, може, тероборона якась, чи якісь хлопці, щоб, ну, кого визвати в такому случаї. Якщо вона стоїть, наприклад, і мені отакого замахується, я боюся, що вона мені в ухо дасть, понімаєте? Я і боюся.
ЯРОСЛАВА, як вас звуть?
Олексіївна.
Олексійна, ми приїхали, її немає. Ми її знайшли. Людина сидить на лавці. Її оглянула медична сестра.
Оце ж. Ну, я, я розумію. Тобто ви її з собою брати додому в квартиру не будете.
Вона сказала, що госпіталізації вона не потребує.
Ну, це, це зрозуміло, що ви її додому, да, брати не будете, вона не нужна ні вашому працівнику, ні вам, щоб вона в машині там сиділа, варняла.
Загрози нікому не несе. Що мені викликаєте? Ваші дії.
Все, дуже дякую вам, до побачення.
До побачення.
Щасливо. Угу, дуже дякую. Так, все, машина від'їжджає, ми вирішили питання по поводу, <laughs> по поводу нашої е, неадекватності в країні. І я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Так, не прощаємося, дівчатки.